Йому лише одинадцять, однак Микита вже має більше десяти перемог на змаганнях з вільної боротьби. Для хлопця це справа сімейна. І на всеукраїнському турнірі з вільної боротьби пам'яті тренера Володимира Кайди хлопець опинився не випадково, адже покійний майстер спорту ес ер ес ер є дідусем Микити.
Мій дідусь займався колись боротьбою, і я теж хотів за його стопами, ну, щоб не підвести і щоб, ну, за його, за його стопами. Хочу бути заслуженим майстром спорту, поїхати на Олімпіаду і на Олімпійські ігри і виграти там перше місце.
Всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед кадетів проводять вже сьомий рік поспіль. Однак цьогоріч до Здолбунова вперше завітали і борці зі Словаччини. Кажуть, українці силачі вправні, однак гості все ж налаштовані на перемогу.
Ту на змаганню вже е, веце раз. Ту е, перший раз на змаганню, але на Україні вже веце, много раз був. Українські борці сильні, але дай се, keď добре тренувати, ну то може і виграти.
У тому, що українські борці є достойними суперниками, переконують і спортсмени з Білорусії. Вони на змагання до Здолбунова приїжджають з року в рік.
Соревнования достаточно высокого уровня. Как, э, с каждым годом я смотрю, что собирается все больше и больше участников. Мы из года в год приезжаем сюда и с удовольствием, э, я надеюсь, что будем приезжать и в будущем.
Окрім закордонних гостей, на відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби до Здолбунова з'їхалися борці з різних куточків України.
Сумської, Запорізької, Полтавської, Вінницької, Житомирської областей.
За перемогу змагалися спортсмени віком від десяти до п'ятнадцяти років. Організатори зазначають, що з кожним роком кількість учасників збільшується, а отже вільна боротьба набуває популярності.
Мета змагань – вшанування нашого тренера. І все, що ми робимо, робимо раді дітей і задля дітей. Популяризація вільної боротьби на Рівненщині, в Україні. В тому році було сто вісімдесят п'ять учасників, цього року вже двісті двадцять. Ми надіємося, що на наступний рік буде команда з Росії.
У підсумку змагань спортсменам з Рівненщини у різних вагових категоріях вдалося вибороти близько десяти медалей. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».